Любі мої друзі, і сьогодні я вам дам такі рецептики. І так, як варити гречку для людини. Для початку візьміть гречку е, ложкою в мисочку і процідіть. Потім знову процідіть. І ще один раз візьміть бульйончик та накидайте його у гречку. Тобто з бульйончиком варіть, не зовсім з водою. І греч варіть десять-п'ятнадцять хвилин. Коли гречка закипить, вона впитає в себе цей бульйончик і буде смачно. А тепер, якщо ви хочете дасти хом'яку, ви насипаєте зовсім трошечки гречки. Варимо, ну, так, поки розвариться. Далі, п'ять-десять, п'ять, десять або п'ятнадцять хвилин варіть. Майже солі туди кидати не потрібно, для того, щоб трошечки вийшов смак. Можете покласти йому ще огірки, каб- кабачки, моркву та, та ще що ви там кладіть, отже, якісь овочі, це вже за бажанням. Якщо хом'ячок поїв і трішки не доїв, покладіть в клітку, не насипайте в кормушку. Тому що коли гречка висохне, то він її з'їсть і може вже боліти животик, тому що там уже буде солі, куски, це вам надо, ну, люди. Якщо не доїв, все, викинули. Поставили тільки спочатку в клітку, якщо він там собі поїв і тільки потім залишив, то вже все викидайте. Все ж таки там трошечки, не треба багато, люди. Все ж таки, сира вона не буде така смачна. Ну або з бульйоном теж можна. Отже, люди, якщо ви хочете дізнатися більше рецептів для хом'яків, то підписуйтесь на канал Веселі Хом'якойди. У нас завжди весело, цікаво. Вітаю, вітаю всіх, у кого вийшло нагодувати свою тваринку. Дякую всім, до зустрічі. Пока.